Пригожин зупинив похід на Москву саме з цієї причини. З'явились нові деталі заколоту, який намагався приховати Кремль. Подробицями поділюся далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Отож до справи. Питання, яке найбільше цікавить усіх, чому Євген Пригожин зупинив марш на Москву і чому пішов на угоду з Путіним? Відповідь на це знайшла Служба безпеки Великої Британії, а опублікувало її видання The Telegraph. За інформацією британців, у власника групи «Вагнер» було аж дві причини зупинити заколот. Перша нібито полягала в тому, що російські спецслужби погрожували сім'ям лідерів ПВК. Чи була серед них і родина самого Пригожина, не уточнюється. Водночас друга причина – буцімто брак військової сили, що пішла на Москву. За даними The Telegraph, колони вагнерівців налічували лише 8 тисяч найманців, а не заявлені Пригожиним 25 тисяч. Видання припускає, що такої кількості бійців могло б не вистачити для захоплення столиці РФ. І вся кампанія Вагнера зазнала б нищівної поразки. Далі цитую видання. Аналіз дає ключ до розгадки того, чому Пригожин, лідер групи Вагнера, скасував свій бунтівний марш на Москву в суботу лише за кілька годин до прибуття до столиці. Кінець цитати. Журналісти також звертають увагу, що жодного підтвердження так званої мирної угоди між Путіним і Пригожиним так і не було. І чи була вона насправді? Мовляв, все, що ми знаємо, прозвучало від Кремля, а саме Дмитра Піскова. Зокрема, відхід вагнерівців і транзит Пригожина до Білорусі в обмін на помилування за звинуваченням у державній зраді. Власник ПВК «Вагнер» угоду підтверджував, проте деталі не розкривав. Британські журналісти також не розуміють, чи звільнить Путін міністра оборони з Росії Сергія Шойгу, як того вимагав головний вагнерівець. Адже Дмитро Пєсков повідомив, що будь-які кадрові перестановки під час мирних перемовин не обговорювали. Також невідомо, чим саме буде займатися у Білорусі Євген Пригожин. Кремль заявляє, що велику роль в угоді відігравав Олександр Лукашенко. Мовляв, той сам проявив ініціативу, адже знає керівника Вагнера 20 років. Проте очевидно і те, що білоруський диктатор на короткому повідку у Путіна. Якщо той раптом надумає таки поквитатися із Пригожиним, то жодні його стосунки з Лукашенком головного вагнерівця не врятують. Особливо за долю власника ПВК «Вагнер» непокоїться близькі до нього російські пропагандисти і так звані воєнкори. Публікують, наприклад, ось такі повідомлення, цитую: «На душі порожнеча вже другий день». Кінець цитати. Ймовірно, ніщо так не розчаровує, як невдалий заколот проти російського диктатора. І взагалі, пропагандисти бідкаються, що давно не чули й слівця від Пригожина. Побоюються, чи не став для нього тур у Білорусь квитком в один кінець. Ось цитата.
Вікторович живий взагалі? Другу добу не чути нічого від нього. Кінець цитати. Водночас у телеграм-каналах з'явилась інформація, що Пригожин таки живий. Головного вагнерівця нібито помітили в готелі Грін Сіті, що в Мінську. Однак жодного фото чи відео підтвердження цього поки немає. Тож поцікавлюсь у вас, дорогі глядачі, на вашу думку, що буде далі із Євгеном Пригожиним? Чи залишать його після скоєного в живих? Долучайтесь до обговорення в коментарях під цим випуском.